Паливний самогон замість якісного дизельного пального. Як результат, зіпсована військова техніка Міноборони, зупинені тепловози Укрзалізниці та мільярди, які так і не надійшли до бюджету. Дивіться далі. Схема, яка, зупиняючи українські танки, без упину наповнювала кишені бізнесового оточення Порошенка.
Дніпропетровські податківці б'ють на сполох.
Тут близько мільярду ухилення від сплати податків.
Роками Укрзалізниця та Міноборони замість якісного дизельного пального купляють нафтовий шмурдяк у фірм, які ухиляються від сплати податків.
Це навіть не надприбутки, це якийсь космос заробітку.
За останні чотири роки залізничники та вояки витратили на низькоякісне пальне від однієї групи компаній шалені п'ятнадцять мільярдів гривень. Сьогодні ми розкажемо та покажемо, хто зупиняє українські танки і тепловози. Це, можливо, одна з найнахабніших та найприбутковіших схем з часів Революції Гідності. Миколаїв, територія порту. Більше половини всіх паливно-мастильних матеріалів України проходять через цього гіганта, який ставить кожного нафтотрейдера перед непростим вибором. Якщо ти чесний представник нафтопродуктового ринку і бажаєш купляти дизельне пальне за кордоном, будь готовий при ввезенні заплатити акциз з кожної тонни товару.
Є паливо арктичне, дизельне, при ввезенні його на територію України сплачується сто тридцять дев'ять з половиною євро.
Але якщо чесні правила гри і акциз у сто сорок євро не для тебе, є обкатана роками майже безвідмовна схема ухилення від оподаткування, про яку ми зараз і розкажемо. Для початку необхідно зрозуміти одну важливу деталь. Авіаційний керосин та дизельне пальне з хімічної точки зору – браття-близнюки. У той час, як на арені акцизного податку, вони в різних вагових категоріях.
Реактивне паливо або авіакеросин – паливо для реактивних авіадвигунів та космічної промисловості. Воно ввозиться за ставкою двадцять один євро акцизу на тисячу літрів.
Різниця у сім разів. сто сорок євро акцизу з тонни дизелю проти двадцяти одного євро з авіаційного палива. Як вважаєте, що завезе не надто чесний підприємець? Правильно, авіакеросин. Далі, аби отримати щось дуже схоже на дизель, реактивне паливо необхідно змішати з базовою оливою, акциз з якої не платиться взагалі. Якість палива, звісно ж, залишатиме бажати кращого, проте прибутки стануть захмарними.
Тепер ми беремо, що з половини ми заплатили двадцять один євро. В сім разів менше, а з половини ми взагалі акциз не сплатили.
Саме такий паливний шмурдяк суміш авіаційного керосину з базовою оливою, який називають керодизелем, і почали постачати оборонному відомству та стратегічно важливому для життєдіяльності країни залізничному монополісту, винахідливі бізнесмени під виглядом висококласного арктичного дизельного пального. Зрозуміло, що задля того, аби на якість пального в таких серйозних структурах закрили очі, фігура власника або куратора компанії, яка виготовляє так званий керодизель, має бути наділена безапеляційною владою та впливом.
Є пан Адамовський, який куратор цієї схеми з усіма своїми зв'язками і так далі.
Виявляється, що ТОВ «Августпром» та ТОВ фірма «Фідея», які весь дві тисячі вісімнадцятий та початок дев'ятнадцятого року працювали з залізницею та оборонкою і поставили двом відомствам низькоякісного дизельного пального на чотири мільярди гривень, гвинтики у розгалуженій схемі скандально відомої на всю країну компанії Trade Commodity.
Ця компанія належить пану Адамовському.
Пам'ятаєте, як в далекому дві тисячі сімнадцятому НАБУ звинуватило Міністерство оборони в розтраті ста сорока дев'яти мільйонів гривень? Тоді, начебто, грабувати гроші воякам допомагали комодівці.
Переможцем тендеру вибрали нікому тоді невідому компанію Trade Commodity.
Після гучного скандалу пристрасті вщухли, справу зам'яли і про Trade Commodity всі забули. Та опальні нафтовики часу дарма не втрачали. Відтепер в інтересах всім знайомої компанії діє ціла низка підприємств.
Адамовський – фінансовий мозок. Є наші умільці Дніпропетровської області, які запропонували цю схему.
Сам Адамовський у відповіді на наш інформаційний запит свою фінансову причетність до компанії Trade Commodity визнає.
В ТОВ Trade Commodity я був одним із фінансових інвесторів та банків. Я не є і ніколи не був кінцевим бенефіціаром або менеджером, про що заявляли ЗМІ.
Разом із тим Адамовський переконує, про групу компаній, пов'язаних із Trade Commodity, він ніколи не чув. Що ж, в такому разі про неї розкажемо ми. З цього моменту максимальна увага. Схема виготовлення та продажу керодизелю під виглядом якісного дизельного пального виглядає ось так. ТОВ Soft Oil імпортує базову оливу, а Optimus Connection – авіаційний керосин. Далі компоненти закачуються в резервуари ТОВ Oil Transshipment у Миколаєві, де змішуються та через ТОВ Августпром і ТОВ фірма Фідея продаються кінцевому споживачу. І знаєте, що найцікавіше? Куратори схеми Trade Commodity настільки впевнені у власній безкарності, що навіть не намагаються створити видимість реально працюючих компаній. Всюди замість нафтовиків у дорогих костюмах нас зустрічають зачинені двері псевдоофісів. Малесенькі кабінетики великих та заможних трейдерів біля манікюрниць, Сховані за ролетами вікна квартир у провінційному Кам'янському, переобладнаних під спільний офіс Августпрому та Трейд Комодіті. Але червоним прапором безкарності та самовпевненості компанії, які пов'язують з прізвищем Адамовського, майорить директор фірми «Софтойл» Кирило Суворов. Саме він начебто підписав контракти з греками на поставку базової оливи вартістю сім мільйонів доларів. Виявляється, у вільний від підписання багатомільйонних контрактів час успішний трейдер за тисячу гривень на місяць працює трактористом.
Він ні разу не отримав ні копійки на Soft Oil, підприємстві, яке він заснував, був директором, а отримував гроші як тракторист.
Що ж, давайте спробуємо відшукати альтруїста Суворова, який вирішив не заробляти на власному підприємстві, виживаючи на зарплату тракториста. Це село Василівка Дніпропетровської області. Тут, в звичайній замурзаній багатоповерхівці, разом із вічно п'яними братами проживає директор паливного гіганта Кирило Суворов. Насправді ж сусіди твердять, ні він, ні його брати і мріяти не могли про власний нафтовий бізнес. Вони набагато частіше зазирали в чарку, аніж в міжнародні контракти.
Він ходив тут в бриджах, в шкіряній жилетці, піджаку тих часів, сорочці, півко постійно попивав. Ну, директор.
За фіктивне директорство Суворову платили шалені, як для його безробітної родини, гроші.
Ні, серйозно, він півтори тисячі гривень отримав. Він був такий задоволений.
Та, схоже, сільський псевдобізнесмен навіть не підозрював, що зовсім скоро його життя перетвориться на справжній бойовик. Спочатку Суворова в рамках кримінального провадження проти Софтойла допитують, він дає свідчення проти своїх кураторів і просить захисту у податківців. Його разом з оперативником селять на одній із баз відпочинку. Звідки через десять днів Кирила викрадають його бізнес-партнери-комодівці. Далі, вже перевдягнений у дорогий костюм, Суворов дає інтерв'ю, де звинувачує фіскалів у тому, що на базі відпочинку його утримували силоміць.
Просто почали тиснути та витискати свідчення, щоб я підписав на відмову свою фірму.
Проте версія директора не витримує жодної критики. Ось відеозапис із камер спостереження, де Кирило без кайданків вільно прогулюється подвір'ям та бавиться із собакою. Ми намагалися зв'язатися із представниками групи компанії Trade Commodity, проте ні адвокат Єгор Латайко, якому ми дзвонили та писали повідомлення, ні Роман Могила, який представляє інтереси вищезгаданих компаній, так і не знайшли часу на зустріч із журналістами. Доброго дня.
Так, доброго дня. Доброго.
А з Романом Сергійовичем можна поговорити?
Що йому передати?
Журналіст телеканалу один плюс один, програми «Гроші» його турбує. Хочемо поговорити про Trade Commodity.
Я передам, він з вами зв'яжеться.
Добре, дякую. Натомість, замість особистої зустрічі на поштову адресу редактора програми «Гроші» надійшов лист від компанії «Софтойл», де вже новий директор фірми, колишній працівник правоохоронних органів Дмитро Олійник, наголошує на викраденні дніпропетровськими податківцями бізнесмена Суворова і пропонує разом із їхніми представниками відібрати зразки базової оливи на Миколаївській нафтобазі, аби довести її високу якість. Втім, насправді питання про якість оливи не першочергове. Головне – це підозри у невідповідності стандартам кінцевого продукту, який постачався Міністерству оборони і Укрзалізниці на мільярди бюджетних гривень. Постачався офіційно бізнесменом-трактористом та підприємствами, які навіть не мають власного офісу.